Вітаю всіх! Вирішила таки зробити відео про Курську область, бо багато чого там пишуть, багато всього. Я хочу подивитись. Курська область. Основні тенденції на вересень місяць. Які події там будуть? Курська область. Основні тенденції на вересень місяць. Які там? Маніпуляцій багато, ви ж розумієте, що це з обох сторін. Це надовго. Сімка пентаклів, дев'ятка пентаклів. Я не скажу, що це все швидко закінчиться. Бойня буде, трійка мечів, втрати. Кінцевий результат. Верховна жриця. Є таємні цілі, які виконуються. Тупік по ній, розумієте? Україна. Далі, дивіться. Ось це цікаво. По-перше, два старші аркани жіночої енергії. Україна там має свої цілі. І я би сказала, що Україна там має обмежені цілі, і вона їх коригує по факту. Шістка кубків – це, ви знаєте, як дежавю, повторення ситуації. Ну, ось як ворог зайшов, вийшов, так і Україна може робити. Дзеркальне відображення. Мені дуже, скажімо так, цікаво ось ці три карти. Тобто, це цілі. Цілі, які деякі зайшли, я б сказала, в тупік, і Україна розуміє, що не буде виконано все, що вона запланувала, в принципі. Але в той же час Україна намагатиметься зробити максимум звідти, для себе. Єдине, що можу так сказати. Далі, тепер, стан українських військових в Курській області. Стан українських військових в Курській області. Дивимося. Стан українських військових в Курській області. Стан українських військових в Курській області. Знову таки виходить Верховна Жриця. Я бачила в новинах про таємність, тому її не розкриваю. І п'ятірка кубків важко. Важко. Вон, дивіться. Цікаво, ні. П'ятірка кубків, тобто це можливості, які не бачимо ми, і це зміни. Я б сказала, що тут зміни стратегії. Шістка жезлів – це результат. Ось ми якийсь результат отримали. Через те, що ми не маємо всіх можливостей, які нам потрібні. Кінцевий результат. Україна. Знову.
Ну, дивіться. І знову тупік. Двійка мечів. Це тупік. В плані чого Україна не хоче вже таких масштабів, які були спочатку. Тобто, є тенденція, ви розумієте, що були, ось дивіться моє відео по Курській області, там були серйозні намітки. Якби вони рухались так, як рухались, вони б дійшли до того, що там було у відео, якби був той же рух. Рух заповільнився. Тепер дивіться, чого я роблю в динаміці все. Ворог, ну, також сильний. І там тупік по області, тобто ми зайшли в тупік. І не буде руху такого, який би ми хотіли. Підтримка, звісно, є, але не буде результату. Такого, щоб вау, от то, що ми всі очікуємо. Тепер стан військових РФ в Курській області який? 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 Військові Росії. Ну, накопичення, довга праця, вони там довго думали, жертва. Жертв багато. Летить на них також багато. Сімка мечів. Наші їх луплять конкретно, жертв там багато летить, багато маніпуляцій з ними робиться. Кінцевий результат. Ви знаєте, я не бачу, щоб вони швидко просунулись. Я не бачу руху активного. Накопичення. Четвірка пентаклів – це накопичення. Перше. А по кубкам це такий спокійний стан, в якому вони щось роблять. Так, звісно, будуть вони намагатись вже звільнити. Це логічно. Тепер дії військових РФ на тему звільнення Курської області. Дії військових РФ на тему звільнення Курської області. Які в них дії? Давайте подивимося. Навіть саме дії, так. Ну, король мечів, звісно, продумані. Шістка мечів, рух, звісно, рух. Втрати серйозні, руйнування. Ви знаєте, ворог, ну ось, хитрі дії підступні. Десятка жезлів – тиск. Тобто тиснути на наших, витискати. Ось їх дії. З руйнуванням з усім. Кінцевий результат який? Сімка кубків. Також багато маніпуляцій, розмов на цю тему. Знову Україна випадає. Трійка кубків. Ви знаєте, тут Йде як трьохсторонній договір, вісімка мечів, обмеження. Але ви знаєте, ось ці обмеження йдуть, вони все одно не мають тої сили, щоб відразу випхати. Немає. Розмов буде багато. Але дії будуть, вони повільні досить, не буде раз і все. За 2 дні не буде, як Київ за 3 дні. Не буде також звільнення такого. Тому будемо ще дивитись, що буде далі.